Добрий день, отакий обід холостяка, поки дома. Не завжди вспіваєш поїсти. А якщо вмієш готувати, то воно набагато проще. Так, гречана каша, ковбаса почала трошки підгулювати, я її обжарив з цибулею, потім вкинув у кашу і проварив. Нарубав салата, цибуля, огірок, помідори, майонез. Дальше у нас кофе і печенюшки. То я кабачка жарив, ще не дожарив. Треба буде ще на це время під вечір дожарю його. І апетитно виглядить нормально. Отако буває. Так що не такі холостяки неуправні. Вчитись готувати треба. До побачення, будьте здорові.